Львівський батальйон територіальної оборони продовжує набір добровольців у свої ряди. Нові бійці посилять львівський батальйон. Увійти до нього зможуть лише добровольці, які придатні для проходження військової служби за станом здоров'я та професійно-психологічними якостями. Пропонуються такі посади: командир гранатометного відділення, старший навідник, водій, головний сержант, командир протитанкового відділення та інші. З добровольцями буде підписаний контракт. Військовослужбовці проходитимуть службу у зоні АТО та матимуть достойне грошове забезпечення. Наприклад, службовці сержантського та рядового складу отримуватимуть шість-сім тисяч гривень на місяць. Окрім цього, вони отримають статус учасника бойових дій. Бажаючим потрапити на службу за контрактом слід звертатися до військкоматів за місцем прописки або за телефонами. Львівський обласний військовий комісаріат нуль тридцять два двісті шістдесят двадцять шість сорок чотири, нуль тридцять два двісті шістдесят двадцять шість сорок чотири та Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат нуль тридцять два шістдесят шість чотири двадцять один сімдесят, нуль тридцять два шістдесят шість чотири двадцять один сімдесят.